Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь, і вам буде смачно! Друзі, користуючись тим, що зараз пора ароматних та соковитих яблук, сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну та соковиту шарлотку. Це особливий рецепт шарлотки, адже за ним ви отримуєте не просто банальний яблучний пиріг, а найсмачніший і соковитий, вологий і дуже яблучний та ароматний пиріг. Тому обов'язково збережіть цей рецепт для себе. Для приготування пирога візьміть яблука, цукор, сметану, олію, ванільний цукор, пшеничне борошно, яйця, розпушувач тіста та сіль. Всі інгредієнти знайдете під відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах. Для приготування тіста в миску відправляємо цукор, ванільний цукор і дрібку солі. Додаємо три яйця і збиваємо дві-три хвилини, поки маса почне світлішати і збільшуватись в об'ємі. Ось таким чином, ідеально. А тепер додаємо сюди сметану, я беру жирністю двадцять відсотків, та оливкову або іншу олію без запаху. І ще раз все гарненько перемішаємо. А далі до тіста додаємо пшеничне борошно та розпушувач тіста і ще раз все просіваємо і акуратно замішуємо тісто. Ось таке дуже ніжне та повітряне тісто виходить. Поки відставляємо його в сторону і займемось приготуванням яблук. Для цього я беру ось такі червоненькі чотири яблука, одне велике я відкладаю, а три чищу від шкірки, далі розріжу їх на чотири частини і видалю серцевину. Очищені та підготовлені яблука нам необхідно нарізати на середні шматочки. Я покажу. Ось таким чином нарізаємо яблука і відправляємо їх до миски. Ідеально.
А далі, за бажанням, до яблук можете додати корицю або інші прянощі для випічки. Я додаю корицю, перемішую, з'єдную все з тістом, ще раз гарно перемішаємо і відправляємо до підготовленої форми. Форму я змащую вершковим маслом, гарно, щедро, і відправимо туди все підготовлене тісто з яблуками та добре все розправимо. Ну а тепер черга четвертого яблука. Його ми не чистимо, розрізаю також на чотири частини, видаляю серцевину і кожну з частин я нарізаю на ось такі тонкі слайси. Шириною десь три міліметри, не більше. Нарізаними яблуками я буду прикрашати шарлотку зверху. Але, знову ж таки, цього можна не робити, а нарізати це саме яблуко до загальної кількості і відправити в тісто. На смак це точно не вплине. І викладаємо нарізане слайсами яблуко ось таким чином. Вийде дуже гарний візерунок. Погляньте. Дуже гарно. Відправляємо у розігріту до ста сімдесяти градусів духову шафу на одну годину. І через одну годину, подивіться, друзі, яка краса. Шарлотка дуже піднялася, дуже ароматна, гарна і м'якенька. За бажанням, звісно, присипайте цукровою пудрою і можете насолоджуватись. Це, друзі, дуже і дуже смачно. Здавалось би, звичайні інгредієнти, звичайний яблучний пиріг, але ні. За цим рецептом вона якась нереально смачна виходить. Погляньте, яка ніжна і м'яка. Це видно відразу, коли ми нарізаємо. Можна навіть не давати їй остигнути, а відразу ж переходити до дегустації. Погляньте, друзі, яка вона всередині виходить. Просто ідеально. Реально дуже суперовий рецепт, тому я вам щиро його рекомендую. А тепер, друзі, хочу продемонструвати вам, яка вона всередині виходить м'яка, волога, дуже яблучна. І на смак, повірте, це ще краще. Погляньте, яка ніжна. Тісто виходить дуже смачним і ні разу не сухим.
Сметана робить свою справу. Це дуже і дуже смачно, друзі. Тому готуйте і смакуйте із задоволенням. А задоволення у вас точно буде. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, миру вашому дому і лише смачної та ароматної випічки.